Ми вбили це, ми розірвали синаптичний зв'язок. Воно розбігається як щури. Але якщо ви помиляєтесь, якщо його немає, я не можу дозволити собі кидати людей через передчуття. Дайте мені два загони. Три космічні десантники – це все, що я можу заощадити вам. Готуємось до приземлення. Ми майже на місці. Який ваш статус? Скидання завершено. Переходимо до цілі. Зрозумів. Продовжимо ретрансляцію. Еласа вже на марші готова взяти голову цього високого тирана. Підтримуйте з нами зв'язок. Вали цих покидьків. Смерть для всіх ксеносів. Тепер ми все це закінчимо. Я вже вмираю від бажання вбити трошки ксеносів. Бомба вже на місці і готова. У нас все вийде. Продовжуємо рух. Світло направить нас, брати. І я скоро вб'ю тебе, мерзотники демон. Тримайтеся міцно, брати. Тримаємось як один і продовжуємо йти вперед. Підтримуй українську озвучку копієчкою, доєднуйтесь до нашого Патреону, BuyMeACoffee або спонсорство YouTube, а також до Монобанки та криптовалюти. А поки що кайфової вам гри.